Щас прийде нам.
Ось як розігрують, подивіться, збігаються всі в кучку, тактика Арсеналу, і потім розбігаються. Подача небезпечно пробиває тут гравець Стального. Момент! Простріл! Лобенко прострілював. Ну і хорош. Момент! Роздобудько забирає. Ну не можна так помилятися. Ну там цікавий діалог відбувається Буткевича та Тішакова. Подача. Знову це ж саме розбігання, удар Бойченка. І м'яч у сітці, друзі. 1-0. Забиває Бойченко. Ну навіть спочатку не повірили вболівальники Тального, що м'яч в сітці. Рахунок у нас. Ну там цікавий діалог відбувається Буткевича та Тішакова. Передача на Примачука, вихід віч-навіч. Примачук грає ліворуч. Красіков, ну і зараз трішки не вистачило точності цій передачі. <clears throat> Красіков є там партнер один на майданчику. Красіков падіння, це пенальті. Це пенальті. Зараз Леонід Красіков розхитує Євгена Доника і заробляє 11-метровий. Арбітр чітко вказує на позначку. Цікава дуель. Ну і тепер один із кращих голкіперів області проти Леоніда Красікова. Красіков пробиває, забиває. 1-0 стає рахунок. Леонід Красіков холоднокровно реалізовує. Зараз Красіков класно пробиває. Вгадав Волчанський, але Красіков пробиває без шансів для Волчанського. Цікава дуель. Ну і тепер один із кращих голкіперів області проти Леоніда Красікова. Красіков.
Тому от сьогодні буде цікаво подивитися на матч ЦСКА проти Олдбойса. Тут Бойченко проти Атаманенка. Арбітр показує, що все бачив. Денис Роздобудько забирає в руки. Ну, дуже важлива сьогодні робота арбітрів в цьому поєдинку, наскільки будуть злагоджені дії, наскільки вони зможуть. Подача. Момент забирає Роздобудько, забирає в руки. Ну і поспішає в епізоді. Ішаков підійшов, забрав Євгена Солину. Ну і зараз якраз Євген пробиває, Роздобудько переводить м'яч на кутовий. Віддає на Голубенка, той далі на Красікова. Продовжується атака Хелсгруп. Красіков! Вовчанський забирає в руки. Ну і зараз було небезпечно в карному майданчику Тального. Чудовий розіграш гравців Хелсгруп ледь не завершився забитим голом. Відповідь Тального. Бойченко прокидає Касіча. Момент Рижков. Роздобудько рятує добивання від Кучинського. І м'яч в сітці 2-1. Talne виходить вперед. Ну а перед цим Анатолій Вовчанський врятував свою команду. І зараз Анатолій Кучинський виводить Talne вперед на 37-й. Віддає на Голубенка, той далі на Красікова. Продовжується атака Хелсгруп. Красіков! Вовчанський забирає в руки. Ну і зараз було небезпечно в карному майданчику Тального. Чудовий розіграш гравців Хелсгруп ледь не завершився забитим голом. Відповідь Тального. Бойченко прокидає Касі. Підбирання за Talne. Доник. Доник грає праворуч. Простріл. Репа вибиває. Доник скидає своєму капітану. Кішаков повертає на Євгена. Той грає праворуч. Правим флангом Talne атакує, простріл. Невдале виконання прострілу. Ну, але тим не менш Анатолій Дякін виконував.
Момент Бойченко! 3-1. 3-1. Олександр Бойченко оформлює дубль в першому таймі і Хелсгруп пропускає втретє. І на цьому перший тайм завершується 3-1. Talne попереду. Штрафний. Євгеній Гордієнко пробиває вище воріт. Ну зараз вільний удар. Talne буде розігрувати. Пономаренко з лівої, Роздобудько. Перед собою відбиває Гордієнко. Простріл, Рижков і м'яч в сітці. 4-1. Talne забиває, ну і відзначається Євгеній Солина. Він забиває, це не Рижков, це забиває. Ну зараз вільний удар. Talne буде розігрувати. Пономаренко з лівої, Роздобудько. Пас праворуч. Передача. Далі. Чабан зависає тут в карному майданчику. Чабан підбирання, Бойченко. Сахнюк. 1-1 проти Бойченка. Крутив в центр. Пробиває Кравченко. Анатолій Волчанський на місці. Бойченко приймає. Бойченко пробиває, Роздобудько забирає таки в руки.
І положення поза грою в цьому епізоді. Фіксує лайнсмен. Немає голу. Касіч допрацьовує в захисті. Відбувається удар, але Зубитько на місці. Головне зараз не обрізатись. Голубенко. Там Пономаренко проти нього. Можна грати перехоплення. Віштов набирає швидкість. Є праворуч Воюк. Віштов на Воюка віддає. Місюра проти нього. Воюк. Діня можна грати. Воюк на Віштова, той ще далі. Бойченко відбивається. Тут Хелсгруп. І на цьому, друзі, арбітер завершує поєдинок 4-1. Talne Медіа перемагає Хелсгруп. Дякуємо обом командам за цей поєдинок. Дякуємо Збройним силам за те, що ми мали змогу подивитися цей матч. Ну, далі готуємо.